Знайомтесь.
Ісайківський навчально-виховний комплекс «Загальноосвітня школа».
Я учениця дев'ятого класу Лапсенко Діана.
Я учень одинадцятого класу Погрібний Василь. Збудували нам цю школу ось таку двохповерхову, і красується вона в центрі нашого села.
Сьогодні Ісайківський ен ве ка – це храм творчості для вчителів,
храм радості для малюків,
храм надії для батьків,
храм мудрості для школярів,
храм віри в майбутнє для батьківщини. У нашій школі кількість класів одинадцять, кількість учнів сто п'ятнадцять. Директор у, у школі фігура центральна, як кажуть в народі, всьому голова. Директор на місці, то й школа в пошані. І як він скерує, так підуть діла.
Чарівна жінка, вмілий керівник, відданий своїй справі, педагог і просто хороша людина. Знайомтесь, господиня, директор Ісайківського навчально-виховного комплексу Дідук Світлана Іванівна.
Мені дуже приємно сказати про те, що наш навчальний заклад бере участь у проєкті «Відкритий світ». В нашій школі працюють прекрасні творчі педагоги, навчаються завзяті учні. І ми надіємося на те, що все-таки ми переможемо в даному проєкті.
А починається все з дитячого садочку. Зараз ми завітаємо в гості до наймолодших. Добрий день! Діти, що треба сказати? Іде урок. А зараз ми побачимо, як проводить цікаві і змістовні уроки учитель четвертого класу Левченко Любов Василівна.
Ну що, готові? Світа?
Я люблю свою Україну.
Саша?
Україна має широкі поля.
Віка?
Україна – це моя батьківщина.
О, Саша.
Україна – рідний край.
У другому класі навчається вісім учнів. Класний керівник Дивнич Антоніна Іванівна. Заглянемо, а що ж відбувається тут?
Слова із подовженими звуками. Зараз ми приведемо приклади. Ну, будь ласка, Ярослава.
Вугілля.
Так, Юра. Юра подумає, Аня?
Колосся.
Колосся, так, Сніжана?
Волосся.
Волосся. Маша.
Вугілля.
Уже було вугілля, ну, я, Андрій.
Розв'язання.
Розв'язання.
З учнями третього класу над науково-педагогічним проектом «Росток» працює вчитель молодших класів Мартиненко Ніна Володимирівна.
Давайте ще раз повторимо слова.
Тож на уроках тренінги, змагання, мізкові штурми, груповий проект, інтерактивні методи навчання, які приносять бажаний ефект.
Перед вами двері комп'ютерного класу. Скажу вам по секрету, зараз там не урок інформатики, а урок української літератури, який проводить вчитель української мови і літератури вищої категорії, старший вчитель Луценко Катерина Іванівна.
Розвиток візуального мовлення, письмовий твір опис зовнішньості людини за картиною. Наше завдання із вами вдосконалювати вміння е, описувати як в усній, так і в писемній формі, описувати зовнішність людини. Згадайте, будь ласка, як називається зображення людини в живописі та опис людини у художній літературі? Оксана?
Це портрет.
Це портрет. Правильно. Як створює портрет людини письменник? Як створює Аліна?
Словесно він створює.
За допомогою?
Слів.
За допомогою? Звичайно, за допомогою слів, підбираючи художні різні художні засоби, щоб змалювати е, людину.